Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Чому саме на світлій, запитаєте ви? Мабуть, тому що особливо зараз, в ті важкі темні часи, любі мої співвітчизники і гості, я б хотіла, щоб ми залишалися людьми, знаходили можливість оглядати хороші гарні речі і світлих добрих людей. Не дарма кажуть, що краса врятує світ. Отже, повертаємося до нашої теми. Хочу поділитися часткою краси в порцеляні. На порядку денному у нас чайний сервіз 1964 року Бориславського порцелянового заводу під назвою «Жасмин». Це вишуканий кобальтовий сервіз з великими білими плямками квітами жасмину. Їх ошатність підкреслюють квітки з позолоти. Сервіз не мій, він вже не має цілої комплектності, добре користований з втратою позолоти. Але завжди, коли я приїжджаю до родичів, зупиняю на ньому свій погляд. Отже, звідси зробимо висновок. В інтер'єрі завжди повинні бути речі, на які прикутий наш погляд. Це вже вийшло як теорема. Предмети сервізу є класичної форми для Бориславського порцелянового заводу. Навіть в мене їх є вже три сервізи такого вигляду. Тобто там є чайник, цукорниця, масляничка, 6 чашечок і блюдечок. Клеймо, як бачимо, 60-х років другого сорту і ціна 21,50 копійок, що на той час було немало. Предмети, окрім кобальту і білих квіток, мають розпис золотом і багата позолота є по краю виробів і в чайничку на носику, і ручки кришечок теж прикрашені багато, досить так грубо позолотою. І їхньою, так би сказати, родзинкою є сама форма ручки, яка є у вигляді конуса шпиля. Чашечки по формі такі, я би сказала, трохи опецькуваті, тобто кругленькі такі. З них дуже зручно пити чай.
Зупинимося трошечки на блюдечках. Вони є досить цікаві тим, що незвичайно білі, а вони є покриті кобальтом всередині. Рисуночок у них несиметричний. Здається, що хтось просто собі так малював. А це є серйозна задумка, щоб не було ніяких помилок, які можуть зіпсувати весь вигляд. На цьому буду закінчувати відео. Надіюся, я вас трошечки потішила. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам сподобався даний сервіз.